Він йшов з порожніми руками до райських зоряних дверей. А поряд з різними дарами зібралась черга із людей. Одні несли на власних плечах великі скрині золоті, з яких аж сипалися речі. Їх підбирали швидко ті, хто мав не так уже й багато, лиш трохи грошей у руках. Усі боялися, що варта їм не відкриє Божий шлях. Бо там попереду лунали страшні відмови багатьом, які, здавалося б, що мали найбільші скрині із добром. Князі і лорди повертались від тих омріяних дверей, всі ті, хто в світі рахувались найбагатішими з людей. А він ішов і тихо плакав, в житті нічого не нажив. Душа здригалася від страху, увесь свій статок розділив серед людей, які бідніші. Усе зароблене в житті він віддавав відразу іншим, у щиросерднім співчутті. Не жив у розкошах ніколи і навіть хатку винаймав, не міг миритися із болем, який навколо панував. Збирати гроші на квартиру, коли щоденно у житті він бачив тих, які хотіли пізнати радощі земні, такі як ситість і безпека, окраїсть хлібчика і чай. Не міг поїхати далеко у закордонний дивокрай, коли навпроти зовсім поряд, босоніж діточки малі, ховали стомлений свій погляд, шукавши хліба на землі. І працював, бува, до ранку, аби принаймні 10 надати радощі сніданку. З безмежним трепетним теплом він роздавав себе самого. І так промчалося життя. І нині йшов шляхом до Бога, неначе злякане дитя. І ось нарешті двері раю. Він впав навколішки в сльозах. Нічого, Господи, не маю, в порожніх, стомлених руках не мав нічого, лиш мозолі, здобуті працею. Пробач, що смів зустрітися з тобою без плати жодної. Свій плач ніяк не міг він зупинити. В душі пригадував людей, яким не згодилось відкрити ясних зачинених дверей. Хоча й мали так багато, а в нього й часточки нема того всього. Ти вибач, тату, не сміг і глянуть крадькома на Божі двері. Без нічого до тебе, Господи, прийшов, та тут почув слова від Бога: ти заплатив мені любов, найбільшу плату в цьому світі за диво вічного життя, для тебе двері ці відкриті. Я так чекав тебе, дитя. І він відчув, як крила Бога його торкнулися плечей.
Не мав, здавалося, нічого, та був багатшим за людей, що намагалися зібрати багатство тліюче, прийшов без підготовленої плати і заплатив свою любов. Амінь.